ВАЄШЕВ, глава 37. Яаков оселився в країні, де жив його батько, в землі Кнаан. Ось історія сім'ї Яакова. 17-річний Йосеф пас овець, допомагаючи в цьому своїм братам, синам Більги і Зільпи, дружин його батька. І приносив Йосеф батькові погані, порочащі звістки про братів. Ісраель же любив Йосефа більше, ніж інших синів, тому що той народився у нього в старості. Він подарував Йосефу різнокольорову сорочку. Брати побачили, що батько любить його більше, ніж інших, і зненавиділи його так, що не могли з ним мирно розмовляти. Йосефу приснився сон. Він розповів його братам, і ті тільки сильніше зненавиділи його. Він сказав їм: «Послухайте, який сон мені наснився. Ось в'яжемо ми снопи посеред поля, і раптом мій сніп піднявся і став прямо, а ваші снопи оточили мій сніп і вклонилися йому». Сказали йому брати: «Ти що ж, царювати будеш над нами? Будеш нами правити?» І зненавиділи його ще більше за його сни і за його розповіді. А Йосефу знову наснився сон, і він переказав його братам. «Ось наснився мені ще сон», сказав Йосеф. Ніби сонце, місяць і 11 зірок поклонилися мені.
Коли він розповів про цей сон батькові та братам, то батько насварив його, сказавши: «Що це за сон тобі наснився? Невже ми, я і твоя мати, і твої брати, прийдемо і поклонимося тобі до землі?» Брати заздрили Йосефу, а батько запам'ятав цю розповідь. Одного разу брати Йосефа вирушили пасти батьківську худобу в Шхем. «Твої брати, – сказав Ісраель Йосефу, – пасуть худобу в Шхемі. Я посилаю тебе до них». «Я готовий», – сказав йому Йосеф. «Піди ж, подивися, – сказав йому Ісраель, – чи все гаразд із твоїми братами і стадами, і повідом мені відповідь». Він відправив його з долини Хеврона, і Йосеф прийшов у Шхем. Коли він блукав у полі, йому зустрівся якийсь чоловік. Запитав його цей чоловік: «Що ти шукаєш?» «Я шукаю своїх братів», – відповів Йосеф. «Прошу, скажи мені, де вони пасуть худобу». «Вони пішли звідси», – сказав той чоловік. «Я чув, як вони говорили: давайте підемо в Дотан». Йосеф вирушив слідом за братами і знайшов їх у Дотані. Вони помітили його здалеку, і, поки він наближався до них, задумали його вбити. «Ось він іде, цей сновидець», – сказали вони один одному. «Давайте ж підемо, вб'ємо його, кинемо в яму і скажемо: хижий звір зжер його. Подивимося, чи збудуться його сни».
Реувен, почувши це, вирішив врятувати його. Не будемо його вбивати, сказав він. Не проливайте крові, киньте його краще он у ту яму посеред пустелі, але не піднімайте на нього руку, сказав їм Реувен, щоб урятувати Йосефа від них і повернути його до батька. Коли Йосеф наблизився до братів, вони зірвали з Йосефа його сорочку, різнокольорову сорочку, що була на ньому, схопили його і кинули в яму. Яма була порожня, води в ній не було. Тільки-но вони сіли за трапезу, то глянули й побачили: караван Ішмелім йде з Гілада. Їхні верблюди були навантажені прянощами, бальзамом і ладаном. Вони прямували до Єгипту. Сказав Єгуда своїм братам: яка нам вигода, якщо ми вб'ємо брата і приховаємо його кров? Давайте продамо його Ішмелім, і тоді наші руки будуть чисті, адже він наш брат, наша плоть. І брати погодилися з ним. Коли купці Мід'яна проходили повз, брати витягли Йосефа з ями і продали Йосефа цим Ішмелім за 20 шекелів срібла, а ті повели Йосефа в Єгипет. Реувен повернувся до ями, і ось Йосефа немає в ямі. Реувен розірвав на собі одяг, повернувся до братів і сказав: хлопчика немає, куди мені подітися?
Взяли вони сорочку Йосефа, зарізали цапа і занурили сорочку в його кров. Вони відправили різнокольорову сорочку з посланцями. Ті принесли її до їхнього батька і сказали: «Ось що ми знайшли. Поглянь, це сорочка твого сина чи ні?» Упізнав її Яков і вигукнув: «Сорочка мого сина! Дикий звір зжер його. Розтерзаний Йосеф, розтерзаний». Яков розірвав свій одяг, підперезався лахміттям і сумував за сином багато днів. Прийшли всі його сини й доньки, щоб утішити його, але він не приймав розрад і говорив: «Сумуючи, зійду я до сина в могилу». Так батько оплакував Йосефа. А Меданім продали Йосефа в Єгипет царедворцю фараона Потіфару, начальнику забійників худоби.